Тепер про міжнародне. Е, Передвиборча кампанія Камали Гарріс у липні зібрала вдвічі більше внесків, ніж у Дональда Трампа. Про це повідомляє Reuters. Зазначається, що донори від Демократичної партії охоче підключаються до фінансування ймовірної кандидатури нинішньої віце-президентки на посаду президента С Ш А. Для неї було зібрано триста десять мільйонів доларів. Видання нагадує, що кампанія Трампа оголосила, що зібрала сто тридцять дев'ять мільйонів доларів минулого місяця, коли на колишнього президента було скоєно замах, що викликало спалах симпатій до нього.
А далі будемо говорити про санкційну політику світу, яка стосується Російської Федерації, і як це впливає на ключові, так би мовити,
Галузі?
не те що галузі, а фінансотворчі, так би мовити, компанії Російської Федерації.
Компанії? Оу. Ну це так. Лідер колись був.
М?
Колись був лідером.
Колись «Газпром». Він продовжує втрачати гроші. Чисті збитки компанії у першому півріччі цього року становили чотириста вісімдесят мільярдів рублів, а збитки за січень-червень минулого року дорівнювали двомстам п'ятдесяти п'яти мільярдам. На думку аналітиків, зростання збитків сталося через скорочення постачання газу в Європу на тлі високих операційних витрат компанії. Як відомо, торік «Газпром» скоротив постачання природного газу в Європу на більш як п'ятдесят п'ять відсотків до двадцяти восьми мільярдів кубометрів.